Прийде перемога, і думаємо про те, що буде, коли закінчиться війна. Коли закінчиться ця грьобана війна і злобні зомбі згинуть на світанні, ми знімемо усю фігню з вікна. Бувай! Спасибі, світломаскування. А доня скаже: Що, у зоопарк? Я буду там, мабуть, там солодку вату. Міста палали, наче Жанна д'Арк, і треба наново усі їх будувати. Коли закінчиться ця довбана війна, уся країна вийде на роботу. Нам треба стільки вигрісти лайна. Нам треба вигнати із дома всю гидоту. Коли закінчиться ця довбана війна і піде в пекло покидьок та вбивця, згадаємо полеглих імена і віддамо їм тим, хто народився. І скаже світ: Які ж ви круті! Ми сцикуни. Такі в житті контрасти. Тримайте баксів гори золоті. Одне питання: зможете не красти? Перемогти бажання найшалене, хоч в перемог своя важка ціна. Моя донька повернеться до мене, коли закінчиться ця грьобана війна. Спасибі.